Константин сидів перед порожнім ліжком і плакав. Він згадував свою дружину, яка зовсім недавно лежала в цій лікарняній палаті. Константин обіцяв їй, що вона обов'язково видужає. Ось скоро тебе випишуть, ми поїдемо на море. Ти давно хотіла, а я хочу дитину. Ти народиш мені дівчинку, і ми назвемо її Надія. Уявляєш, у мене буде своя віра та надія. А потім можна і любов народити, сміявся він. Віру він любив усе життя. Вони познайомилися в дитячому садочку, потім разом пішли до першого класу і в університеті почали зустрічатися. Вони мали багато планів на майбутнє, але Віра сильно захворіла. Лікарі розводили руками і дали жінці півроку. Константин не хотів у це вірити, і він сподівався на краще. Чоловік домовився з лікарями німецької лікарні. Вони мали виїхати, але Вірі стало ще гірше. Місцеві лікарі не могли так сильно ризикувати її життям. Вона може не пережити переліт, казали вони. Одного разу Константин прокинувся глибокої ночі і побачив тіло недихаючої дружини. Вона не реагувала на крик, вона не реагувала на легкі ляпаси. І лікарі ледь змогли вивести Константина з палати. На ранок прийшов священник і помолився за душу Віри. Константине, ви тримайтеся. Я знав Віру, і вона дуже вас любила. Ще перед тим, як потрапити до лікарні, вона вручила мені листа, який я повинен віддати вам після її смерті. Ось час і настав. Тримайтеся, кріпіться, час залікує ваші рани, сказав священник і пішов. Константин залишився сам. Він не розумів, що за лист і навіщо Віра його написала. Чоловік поїхав додому, щоб швидше прочитати листа. Коханий, обіцяй мені, що ти продовжиш жити. Знайди жінку, яка народить тобі надію, любов та віру. Роби добрі справи від мого імені, прошу тебе, і не смій замикатися у собі. Подорожуй, люби, живи за нас двох. Я мріяла побачити море і прошу, виконай моє останнє бажання. Розсип мій порох над морем. Я люблю тебе, писала Віра. Минуло п'ятнадцять років. Константин повторно одружився з доброю жінкою. Він, правда, не любив її, але ставився з повагою.
Вона народила йому дівчинку, яку назвали Вірою. Малятко росло гарне, здорове. Константин часто дивився на неї та згадував свою першу дружину. І він виконував усі прохання Віри. Адже він її любив усе життя.